Географія 10 клас, урок 3. Сучасна політична карта Європи. Особливості економіко-географічного положення Європи. Поділ материка на дві частини світу, Європу та Азію, склався у стародавній Греції, де межою між ними вважали водний шлях від Середземного до Азовського моря. Значно пізніше було встановлено сучасні східні та південно-східні межі Європи по Уральських горах, річці Ембі, північному берегу Каспійського моря та Кумо-Манецькій западині. За геосхемою ООН, регіон Європа має вдвічі більшу площу і у зв'язку з включенням до його складу Росії тягнеться через Північну Азію аж до берегів Тихого океану. Територія регіону Європа становить 23 мільйони квадратних кілометрів або 15,5% суходолу. В Європі проживає 742 мільйони осіб, а це майже 10% населення планети, а виробляється 25,2% світового ВВП. Економіко-географічне положення передбачає розташування території відносно суспільних об'єктів, інших країн, політичних блоків, транспортних шляхів, економічних організацій, джерел надходження ресурсів або робочої сили, районів збуту готової продукції, територій з високим рівнем забруднення довкілля тощо. ЕГП передбачає низку складників: політико-географічне положення, транспортно-географічне положення, сусідське положення, еколого-географічне положення. ЕГП Європи має ряд характерних ознак. Політико-географічне положення європейського регіону досить неоднозначне. Європа – це великий політичний центр світу. Всі європейські держави є членами ООН. У країнах Європи розміщено сотні штаб-квартир міжнародних організацій. На території Європи розташовані три ядерні держави – Велика Британія, Франція та Росія. Політика великодержавного шовінізму, імперіалізму, територіальної експансії, що її проводить нині уряд Росії стосовно сусідніх країн, загрожує існуванню миру в європейському регіоні та світі в цілому. Європа залишається політично нестабільною. Там існує багато осередків напруження. Етнічна або релігійна ідентичність громадян окремих територій породжує культурний регіоналізм і навіть радикальний сепаратизм. Через те політична карта Європи змінюється стрімкими темпами. Транспортно-географічне положення має багато позитивних рис. По-перше, це відносна компактність території. Державні кордони здебільшого розташовано на освоєних територіях з добре розвинутою транспортною мережою. По-друге, більшість країн регіону, маючи широкий вихід до морів або відкритого океану, вирізняються достатньо розчленованою береговою лінією. Враховуючи великий господарський потенціал регіону та потреби в сировині, на західному узбережжі Європи виникло чимало універсальних морських портів-велетнів, через які підтримуються економічні зв'язки з державами різних частин світу.
По-третє, значна протяжність регіону із заходу на схід потребує додаткових витрат на транспортування ресурсів і готових товарів від місць їх виробництва до місць споживання. Європа розташована на перехресті важливих міжнародних шляхів сполучення. Її територією проходять транзитні залізничні та автомобільні магістралі, важливі авіаційні маршрути. Є великі транзитні річки. Все це сприяє економічним та культурним зв'язкам між країнами. Вигідність сусідського положення Європи визначається тим, що регіон наближений до потужних сировинних баз Північної Африки, Західної Азії, Росії. Із сусідніх регіонів емігрують до Європи багато людей, що є одним із способів розв'язання проблеми наростаючої нестачі трудових ресурсів через демографічну кризу. Водночас потік нелегальної міграції з країн третього світу спричиняє низку гострих проблем – зростання рівня злочинності, тероризму тощо. Наближеність країн Європи до зон екологічної кризи визначають особливості її еколого-географічного положення. Районом екологічної катастрофи є зона Чорнобильської аварії на півночі України. Відносно екологічно чистими залишаються лише Ісландія, Португалія, північ Скандинавського півострова. Склад регіону. За класифікацією ООН до регіону Європи відносять 45 країн, з них 44 є суверенними державами. Більшість країн Європи мають невеликі розміри. Окрім найбільшої у світі країни за площею Росії, лише три держави в регіоні можна віднести до великих за площею – Україну, Францію та Іспанію. Унікальну групу становлять європейські країни-карлики, площа яких не перевищує 500 квадратних кілометрів – Андорра, Мальта, Ліхтенштейн, Сан-Марино, Монако і найменша держава світу – Ватикан. За ВВП лідерами є Німеччина, Велика Британія та Франція, а за ВВП на одну особу – Ліхтенштейн, Монако, Люксембург. В Європі залишилася одна колонія – Гібралтар, яка належить Великій Британії. Геосхема регіонів ООН передбачає поділ Європи на 4 субрегіони: Західна Європа – 9 держав, Північна Європа – 10 держав, Південна Європа – 15 держав та колонія Гібралтар, та Західна Європа – 10 держав. В Європі існують дві основні форми державного правління – республіка та монархія. Республіка є формою правління, за якої вища влада належить виборним представницьким органам. За республіканської форми правління органи влади обирають на певний термін або прямим всенародним голосуванням, або через довірених осіб. Існує поділ влади на законодавчу, виконавчу та судову. Законодавча влада належить парламенту, виконавча – уряду, судова влада існує незалежно від них. За формою правління переважна більшість держав Європи є республіками.
Розрізняють республіки президентські, парламентські та змішані. У президентській республіці президент має широкі повноваження. Він є не лише головою держави, а й очолює уряд. Президентських республік в Європі лише дві – Білорусь і Сан-Марино. Парламентська республіка ґрунтується на верховенстві парламенту. Роль президента при цьому є переважно представницькою, тобто він є представником країни на міжнародних зустрічах. Уряд, який звітує перед парламентом за свою діяльність, очолює прем'єр-міністр. Парламентських республік в Європі більшість. Змішані республіки мають сильний парламент, який урівноважує наділеного великими повноваженнями президента. Уряд підзвітний як парламенту, так і президентові. Парламент впливає на вибір президентом голови уряду. В Європі це 7 держав: Португалія, Румунія, Росія, Словенія, Україна, Франція та Хорватія. Особливим видом республіки є директорія, яка існує у Швейцарії. Там вищим виконавчим органом є Федеральна рада, що її обирає парламент. Він складається із 7 членів, кожний з яких протягом терміну своїх повноважень виконує функції президента або віце-президента. Монархія – це форма правління, за якої верховна державна влада зосереджена в руках однієї особи, яка одержує владу, як правило, у спадок. Монарх зазвичай править довічно. Монархій в Європі 12. Розрізняють монархії конституційні та абсолютні. Переважна більшість європейських монархій є конституційними, за яких влада монарха обмежена конституцією або існуючими традиціями. З-поміж конституційних розрізняють парламентські та дуалістичні монархії. За парламентської монархії монарх не має влади, він виконує лише представницьку та церемоніальну функції, тобто панує, але не править. При цьому законодавча влада належить парламенту, виконавча – уряду. Парламентськими монархіями в Європі є Велика Британія, Норвегія, Швеція, Данія, Бельгія, Іспанія, Ліхтенштейн, Люксембург, Андорра. За дуалістичної монархії влада монарха обмежена конституцією та парламентом у законодавчій сфері. Монарх має свободу прийняття рішень, але в заданих конституцією рамках. В Європі дуалістичними монархіями є Монако та Ліхтенштейн. За абсолютної монархії законодавча, виконавча та судова влада сконцентрована в руках монарха. Монарх символізує єдність нації, історичні традиції, представляє державу на міжнародній арені, підписує накази, що є обов'язковими для виконання. Різновидом абсолютної є теократична монархія, яку очолює духовна особа. При цьому політична влада належить церкві, як у Ватикані.
За територіальним устроєм існують унітарні та федеративні держави. 38 європейських держав є унітарними. Це країни, в яких існують єдині органи законодавчої та виконавчої влади, діють єдині для всієї країни конституція та система державних органів. Центральні органи влади керують усіма територіями країни. Україна є також унітарною державою. Федеративних держав в Європі є лише 6, а саме Німеччина, Австрія, Швейцарія, Росія, Бельгія та Боснія і Герцеговина. Федеративні держави – це держави, в межах яких поряд з єдиними законами та органами влади існують окремі автономні територіальні одиниці. Автономія – це право населення здійснювати самоуправління на основі власного законодавства, але в рамках загальнодержавних законів або конституції. Водночас самостійність суб'єктів федерації недостатня для того, щоб вони могли визнаватися суб'єктами міжнародного права. Це пояснюється тим, що вони не є державами в повному значенні цього слова. Вони не мають суверенітету, юридично позбавлені права самостійної участі в міжнародних відносинах, не мають права одностороннього виходу з федерації. Існують також конфедерації, що являють собою міжнародно-правовий союз суверенних держав, які зберігають незалежність. Існують спільні органи влади, що координують зовнішню політику, військові сили, транспорт, зв'язок, економічну сферу. Формально конфедерацією називається Швейцарія, але фактично вона є федерацією. Конфедерацією може вважатися Європейський Союз. Прояви сепаратизму в Європі. Кожній європейській країні притаманна внутрішня регіональна ідентичність. Це може породжувати культурний регіоналізм, який ґрунтується на місцевому патріотизмі та ментальних особливостях, а інколи навіть радикальний сепаратизм. Сепаратизм – це теорія, політика і практика відокремлення частини території країни з метою створення самостійної національної держави. В Європі існує близько 100 територій, на яких спостерігаються прояви сепаратизму. Там проживають численні народності, які говорять різними, часто неспорідненими мовами і створюють для захисту своїх інтересів політичні партії та громадські організації.